Пане Олексію, вітаю із Новим роком.
Вітаю вас, дякую. Також вас з Новим роком.
Дякую, пане Олексію. Отож, які зміни чекають українців від сьогодні, 1 січня? Давайте почнемо з мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. Якими вони будуть?
Дякую вам за запитання. Мінімальна зарплата зросте до 8647 гривень. Що стосується прожиткового мінімуму, він складе 3209 гривень. Але ви знаєте, коли ми говоримо про ці цифри, потрібно мати на увазі декілька важливих обставин. По-перше, підвищення і зміни будь-яких соціальних стандартів проходять в Україні на п'ятий рік війни. І немає жодної країни світу, яка під час війни змінювала, а особливо підвищувала свої соціальні стандарти. Другий важлива обставина – це те, що в бюджеті на 2026 рік закладено 2,8 трильйона гривень на потреби Збройних сил України і 2 трильйони на соціальні, як то кажуть, видатки. І ці всі соціальні видатки, вони фінансуються коштом наших донорів та партнерів. І фактично ці соціальні ліміти, вони встановлюються не державою, а вони обумовлюються розмірами міжнародної допомоги, яку отримує наша держава від партнерів, за що ми їм вдячні. Тому це хочу зауважити, я б назвав саме лімітами, а не стандартами, які дозволяють задовольнити хоча б мінімальні потреби українців на п'ятому році війни.
Пане Олексію, щодо зарплат соцпрацівників, медиків, вчителів, наскільки вони зростуть?
Ви знаєте, підвищення цих зарплат, вони мають трошки різний статус. В бюджеті в 2026 році вже закладено підвищення зарплати вчителям на 50%. Це відбудеться в два етапи. Перший 30%, і він фактично віднині, і ще 20% з 1 вересня. Окрім цього, буде збільшено зарплату викладачам вищої школи. Мінімальна зарплата лікарям первинної та екстреної допомоги становитиме приблизно 35 тисяч гривень. І міністр охорони здоров'я пан Ляшко фактично, можна сказати, виконав свою обіцянку. І ці рішення вже прийняті, і вони вже, як то кажуть, виконуються. Що стосується соціальних працівників, ми маємо анонс від уряду про підвищення мінімальної заробітної плати в 2,5 рази для соцпрацівників. Зокрема, Міністерство соціальної політики прогнозує, що соціальні менеджери будуть отримувати понад 20 тисяч гривень, а соціальний працівник буде отримувати майже 17 тисяч гривень. На кінець 2025 року уряд вже ухвалив ці рішення. Ну, зараз, скажімо так, час за погодженням постанов Кабінету міністрів, але я впевнений, що це буде максимально швидко.
Щодо мінімальної пенсії, яких змін варто очікувати?
Що стосується мінімальної пенсії, вона буде прив'язана в 2026 році до рівня прожиткового мінімуму, який зросте до 3200 гривень. І, зокрема, для працездатних осіб вона становитиме 3300 гривень, а для осіб, які втратили працездатність, 2500 гривень. Також хочу нагадати, що протягом всіх років війни, як і повинно бути за законом, індексація пенсій проходить в березні. В цьому році в бюджеті закладено 2,7 трильйона гривень на індексацію пенсій, і це більше на 123 мільярди, ніж в минулому році. І це буде стосуватись майже 10 мільйонів наших пенсіонерів України.
Пане Олексію, а що зміниться для ФОП у цьому році? Бо от деякі експерти кажуть, що для ФОПів зростуть податки через підвищення мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму.
Ну, тут можна розділити також на дві частини. Щодо змін для ФОПів, перше, я хочу подякувати пані Свириденко, тому що вона прислухалась до порад і прохань наших підприємців, громадських організацій та парламентарів. Це стосується запровадження касових апаратів для першої групи ФОПів. Вона відтермінована до кінця дії воєнного стану. Це дуже важливо. Будуть зміни, точніше обговорюються зміни стосовно ПДВ для наших ФОПів. Що стосується збільшення видатків, вибачте, податків для деяких ФОПів, так, вони будуть, і ці зміни пов'язані, наприклад, військовий збір, він збільшується на 10, він складає, вибачте, 10% від мінімальної зарплати, і зростання, так як він виростає, зростання буде відбуватись з 800 до 865 гривень. Мінімальне ЄСВ складає 22% і від мінімальної зарплати. І так як мінімальна зарплата зростає, відбувається зростання з 1700 до 1902 гривень. Тобто зміни будуть, вони невеликі, але, звичайно, сьогодні, коли наші підприємці в такий важкий час працюють і сплачують податки, наповнюють бюджет, вони також будуть відчуватись.
Пане Олексію, маємо ще хвилину. Хочу запитати про 90 мільярдів євро, яке рішення прийняв Євросоюз наприкінці минулого року. Коли можна очікувати перший транш, на яку суму і чи можна буде ці кошти витрачати на підвищення зарплат для військових?
Ці кошти, вони багатоцільового використання, вони можуть йти як і на бюджетні витрати, так і на військові витрати. Що стосується підвищення зарплат, за мінімальними підрахунками Міністерства фінансів, якщо заробітна платня наших військових збільшиться на 10 тисяч гривень, то нам потрібно до державного бюджету приблизно 100 мільярдів. І президент говорив, що це є пріоритетним питанням і будуть робити все можливе для того, щоб знайти гроші на ці видатки, на підвищення зарплат нашим військовим. На сьогодні дійсно Європейський Союз прийняв це рішення, воно дуже важливо. Ці 95 мільярдів євро, вони дають можливість нам покрити всі потреби, необхідні на 2 роки. Але що сьогодні ще немає остаточного рішення, коли саме будуть надаватися ці гроші. Я думаю, що потрібно це почекати. Найближчим часом буде так званий механізм формування займу. І я думаю, що це буде рішення прийнято протягом цього місяця, тому гроші, скоріш за все, найближчим часом вже Україна зможе отримати.
Пане Олексію, дуже дякую вам за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів.
Дякую.